Доброго ранку, дітки! Скажіть мені, будь ласка, що весна нам принесла? Так, це ясне сонце, яскраві квіти, тепло. Птахів із теплого краю закликала. А ще весна принесла нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. Це стосується не лише людей певних професій, а всіх нас. Тож поговоримо про це сьогодні. Розгляньте ілюстрації. Які важливі весняні справи зображені на них? Побілка дерев, обкопування дерев, висаджування квітів на подвір'ї, робота на городі. Діти, а хто працює на подвір'ї, у дворі? Жителі цього двору, господарі. А в містах їм допомагає двірник. Хто працює в саду? Садівник. А хто працює на городі? Фермер. Які інструменти використовуються для цієї роботи? Ось вони. Давайте я буду називати, а ви очима будете знаходити ці предмети. Лійка, лопата, віник, граблі, сапа, відро. Чудово, молодці! Діти, людині якої професії для роботи потрібен трактор? Трактористу. А кому потрібен для роботи вантажний автомобіль? Шоферу. Кому для роботи потрібні ці речі?
Садівнику. Тож яка праця є у людей навесні? Не забувайте і ви допомагати дорослим та піклуватися про свою планету. Дітки, не забудьте надіслати мені свої малюнки, де ви на своєму міні-городі висадили цибульку та часничок. Буду чекати на ваше фото. До нових зустрічей, малята!